Що там смішного? Кажіть, разом посміємося.
Тіп вже настільки п'яний, що він же бідняга отако дивиться. Одним глазом.
Ну, то що?
Він каже просто, ну, на такій кондиції, що вже бідняга на одним глазом дивиться, концентрується.
Ну, буває. Значить, йому добре, напевно.
Ну.
Так, а це що у вас таке? Там автобус якийсь чи що?
Ні, трак, фура, далекобійник.
Далекобійник. То ви по Україні?
Америка.
То ви по Україні чи?
Америка. Америка.
В Америці. Так, скажіть мені, а в Америці є оці от дорожні повії, чи вже нема?
Дорожніх не зустрічав, але на заправках, да, бувало, приходило.
На заправках. Угу. Скажіть, будь ласка, яка репутація у українок в США?
Ніже нуля.
Тобто, як це?
Якщо сказати вам вкратце, то вони требують з мужиків дуже багато. Не в плані фінансово, дуже багато требують, а самі давати нічого не хочуть. І це не тільки мова про секс, а взагалі просто якась, ну, увага, любов і так далі.
Так. А у кого краща репутація?
Ні у кого, американців.
Ні, ну американці це ж, знаєте, таке, ну, таке щось таке невизначене, це все одно, що мешканці планети Земля, це так не буває. Коли українка говоримо, то це національність, а американці це громадянство.
Ну,
Це.
я не знаю, що вас цікавить, звісно.
Ну, слухайте, ну от я вам скажу таке. В часи Другої світової, коли українок оглянули в концтаборі німецькі лікарі, і всі вони майже були незайманими, ось, то німецькі лікарі були в захваті від того, що такий цнотливий, ось, ну, такий народ з великою моральністю.
Український народ. Жіночий.
А зараз що? От.
Наоборот.
Я про моральність кажу, ну а що ще? Ну, ось, які можуть бути жіночі чесноти? Тобто незайманість, вірність, значить,
Порядність, чесність, як мінімум.
ну так, чесність, скромність, значить, адаптивність
А це все відсутнє, я вам скажу.
під свого чоловіка. Ось, ну таке.
Відсутнє.
Відсутнє. Так я кажу,
Відсутнє. Вони приїжджають сюди, стають зразу віруючими, я чоловік православний, я курю, матюкаюсь, п'ю. Ну. А вони з процентністю 95% всі віруючі, і зранку вони всі віруючі, а вечором вони сидять на не заправках, там, на парках уже укурені, упивші, ну, ще і де тут якась порядність, чесність і все остальне.
Добре, вони заміж хочуть, чи вони хочуть гульнуть? Які мотиви у людей?
Гульнуть, просто гулять і все.
Так, а за рахунок чого гулять? За рахунок когось? Чи заробити ж треба?
Ну, конечно.
Ну,
А про заробити я не думаю.
я, наприклад, інколи гуляю, але я за свої гроші, а вони де?
Я так само зараз в даний момент на роботі. Бачите, я за рулем, все, ну не їду, але за рулем.
Ні, ну я розумію, що ви працюєте.
І також мене неділя, я працюю і, ну, заробляю на свої потребності сам. Живу сам, куховарю сам, стираю сам.
Розумію. Так от, добре, якщо вони гуляють, там щось там п'ють, курять туди-сюди, то за рахунок чого це?
Така історія.
От як ви думаєте?
Рахунок хлопців.
За рахунок хлопців.
Ну, робити ніхто не хоче.
А вони щось говорять про те, щоб, ну, там, війна закінчиться, вони в Україну, чи вони хочуть там
Додому.
додому? Трамп буде їх депортувати, як ви думаєте?
Думаю, що так.
Думаєте, що так? Зрозумів вас. Добро. Так,
Думаю так, того, що... Вибачаюсь. Думаю так, того, що багато і наших, і індусів, і ще є різних національностей, які забирають у американців просто робочі місця, вибачайте, на таке.
слухайте, от ви мені тоді підкажіть, так, то тоді, ну, таку штуку. От якщо українки такі, то може є хтось, ну, якісь інші жінки, котрі справді там цнотливі, вірні, плодючі, багатодітні, ну от
Мексиканки, наприклад.
мексиканки. Ну, ясно. А от ви кажете, що ви православний, ви відвідуєте якусь парафію українську, чи що у вас?
Не кожного дня, не кожного тижня, не кожного року.
Не кожного року.
<laughs> Я просто вірю в Бога і все. У мене хрестик, яка подарила мені покійна бабуся, царство їй небесне.
Все є.
Я його ношу.
Не кожного дня і не кожного року. Тобто ви себе не обтяжуєте цим всім. От.
І не хочу.
А молитви ви якісь знаєте на пам'ять?
Отче наш, звісно.
Так, далі.
Ну все.
А, ну, ви не ортодокс, ви так. Я колись з однією шльондрою говорив, кажу, ти розумієш, що блуд – це ж смертний гріх. Вона каже, ну, завжди можна сповідатись. Я кажу, коли ти була на сповіді? Каже, ще не була, але каже, що ж мені туди ходить, я ж не монашка якась. <laughs>
<laughs> <laughs> Прикольно.
Ось, от таке. Ну, теж вона запевняла, що вона православна, так що, ну так, от я бачив різних, ті, котрі вважаються православними. Ну, я ж не можу там судити когось, розумієте? Ну так.
Ну, да.
Ну, так просто говоримо, а там людина вже сама для себе визначає. Там, ходить вона в церкву раз на 100 років чи щодня. Так, щось там у вас телефон туди-сюди.
Ну, планшет, ну, на рулі стоїть трошки невдобно.
Ну, планшет, так. <laughs> Ну, то таке. Ну, добро, я тоді пішов далі, пішов хильну чайку, а вам привіт.
Подякую вам, гарного ранку, думаю.
Так, щасти.
Щасливо.